Я тут недалеко живу, ну і відповідно в тривогу ми з дружиною, з дітьми в коридорчик сховались, ми на першому поверсі, і почалися прильоти. Ми почали, оце я почув звуки шахедів, оце як їх от розстрілюють. Потім почалися більш такі масштабні зриви, це якраз от сюди прилетіло, як потім вияснилось. Ну і в той момент, звичайно, я розумів, що десь близько, але я не міг усвідомити, що локаційно це Оріон, що це тут, на Стуса. Але я збирався на роботу. Попри тривогу, мені треба, в мене техніки на роботі було купа організаційних питань, я мусив приїхати на роботу. Я кажу, тривога, не тривога, до дружини кажу, поїду. Виходжу на двір, і якраз в мене двір виходить, скажімо так, панорама наступна, хмара зі сторони Оріону. Клуби диму, я зрозумів, що десь по Оріону в тому це. І за мною слідом вийшла на роботу сусідка моя, в якої подруга тут жила в цьому самому будинку, і мені сказала, що на Стуса прилетіло в будинок, нема трьох поверхів. А я кажу, а який саме будинок, де та подруга жила? Каже, Стуса 8. Я набрав бабусю, дзвінки йдуть, гудки йдуть, а вона не відповідає. Я бігом в машину, ще син попросився, з сином сюди приїхали. І спочатку я ж зі сторони Оріона приїхав. Зараз воно все розбите, а тоді ж воно було візуально ціло з тої, з північної сторони. Я думав, ну десь вивели зараз це і побіг десь в квартиру, але я дійшов до п'ятого поверху. А вже потім, як спустився, війшов сюди, я зрозумів, що квартири бабусі нема.
Можете розказати про вашу прабабусю?
Ну,
Якою вона була людиною? Де вона, можливо, працювала?
Вона працювала в дитячому все життя в дитячому будинку творчості, тут недалеко, буквально метрів 300. І це було, ну, вона педагог в душі, педагог, вона завжди вміла знайти комунікацію з любою людиною, чистоплотна, любила дуже понад все свого котика. Вона от тут ж була дитячий майданчик, вона тут завжди прогулювалася на дитячому майданчику з тим котиком. І навіть що дивує з цього будинку, от я тут вже третій день стою, сусіди візуально, хто мене впізнає, що це моя рідна, і розпитують, а котик, я кажу, що кажу, та ще поки що не дістали. Але маю надію все-таки хоча б, щоб знайти тіло.